Привет, чуваки! Записую новий відосик по нашій любимій дорозі. Ось о, грузовик американський якраз поїхав. Якби вітаю всіх з Днем автомобіліста. Я от тоже за кермом, да, так скажем. Вітаю, як то кажуть, ні гвоздя, ні жезла всім, хто руль крутить. Ще хочу що сказати, страхова виплатила мені за ремонт. Уже може хтось бачив, може ні, ну в такому плані, що вже виплатила. Пройшло там 4 дня і заплатили, в общем. Добавили мені там тищонку за цей, що я там фоткав їм, тому таке, тому виплатили вже деньги. Якби машину, слава Богу, тоже вже зробили. Тому таке от. Зараз знаходжусь на нашій любимій дорозі. Якби давненько тут не був. Якби таке записати надо було, тому що, ну, тут цікавенько їздить, знаходиться. Якби, о, ще один американець. Круто їх, конечно, бачить тоже. Якби два рази вже побачив американський грузовик. Якби, це крутяк, конечно. Це даже свыше знак, що сьогодні день автомобіліста, да, і я два рази побачив американські грузовики. Якби. Крутяк, конечно. Сейчас от їду тоже по окружній, можна так сказати. Цікавенько тут бувати, конечно. Тоже. Їду 80 зараз. Може, зараз подивимося, газку піддамо. Якщо їдуть челіки. Цікаво так дивитися. О, цей вроді Аня не хоче. Ну, зараз ми його все рівно обженем тут, я вже бачу. Про цей пішов от 120. Круто, конечно, отак цей. Якби 120. Сейчас ще тут попробуємо цього обігнати. Ні, тут іде вже. Сейчас от. Крутяк, конечно.
130. Конечно, круто на такій цій. По скорості добре набирає. Якби. Так як кабани по 5 літрів, наверно. Якби. І цікаво оце таке дивитися, коли челіки обганяють. Якби. Тупо. Даже дивитися отак зі сторони цікавенько. Якби якось опрадік поїхав, чуть-чуть мою полосу зайняв <laughs> і поїхав собі чувак. Круто, конечно, це таке бачить. По трасам, конечно, частенько таке можна бачити. Ну, особливо, якщо одностороннє, бо там, де багато полос, то, конечно, такого нема. А де одна, то хорошо отак. Якби. Тому так, таке от. От, знаходжусь на цьому, стоять воно, челіки. Тут пусто. Ще, може, тут попробуємо. Якби піддать газку, так скажем, якщо вийде. Знак мішає, чи табличка.
Що?
Да, можна. От так от. <laughs> Це не в Європі ганять <laughs> по сплошній. <laughs> Пішов і все. <laughs> Якби. Сейчас от 120 набрав, просто да легко. Якби. <laughs> Крутяк, конечно. <laughs> Люблю оце таке цей. Якби. Ну, тут уже видно, що їдуть челіки. Та й мені тут уже цей поворачувати, тому вже не буду цього обганяти. Якби. Хоча цікавенько тут, конечно, бувати. Якби. Адреналін моментально набираєш. Просто. Якби. Ну і, конечно, надо тверезу голову мати, блін, бо машина хорошо, но главный ум чи главный цей не надо забувати. Даже якщо ти будеш на Порше їздити, то, блін, все рівно надо тверезу голову мати. Коли обганять, а коли ні. Якби. Ладно, чуваки, зустрінемося в следующих відосах. Назад ще, може, позаписую трохи, та й таке. Ладно, зустрінемося.